А що ви не надали інформацію слідчим органам про те, що є люди, які займалися цим питанням, ви їх знаєте.
Чого я заявив у міліції, все є, заява мною написано і все в заяві написано.
І там заступники голови держадміністрації вказані по прізвищам.
Ні, там заступників не вказано, але це дійсно було так, ну як би сказати.
Ви не викручуйтесь.
Голова споживчого товариства, да, вона підтвердить це, що їй такий дзвінок був.
Від кого, скажіть, будь ласка. Це сесія, це...
От Василенка Володимира Уляновича.
Так. Присядьте, будь ласка. Ми заслуговуємо інформацію, а не проводимо тут слідчі дії. Тому давайте діяти в рамках своїх повноважень. Домовились?
І давати слово тільки депутатам.
Хорошо. У вас все? Питання, будь ласка.
Там було звернення від членів Березинської споживспілки про зловживання голови правління Березанської споживспілки, на якому воно стані розслідування?
Внесено в єдиний реєстр, проводиться досудове слідство.
Так вже скільки времени пройшло?
Внесено воно буквально неділі дві назад.
Дякую.
Дякую. Ще які питання, депутати? Немає? Присядьте, будь ласка. Юрій Анатолійович, будь ласка.
Доброго дня всім, готовий відповідати на питання.
Шановні депутати, є питання?
Так а займалися цим питанням міліція взагалі чи ні, ви скажіть?
Питанням Пономаренка? Заяви Пономаренка.
Питання Пономаренка, питання правомірності запитів до всіх сільськогосподарських підприємств району напередодні посівної кампанії, де там юристи говорять, тільки три питання відносяться до уповноважень податкової інспекції.
Сергій Григорович, на жаль, чи на законодавчо я не впливаю на податкову інспекцію взагалі. І до сьогоднішнього моменту, до цього часу будь-яких звернень таких до мене не надходило. Тому питання.
А питання те, що <clears throat> пройшли із капелюхом уже під егідою нового начальника податкової інспекції, повиписували рахунки на перерахування коштів, це теж не відноситься до вашої компетенції.
Вашу інформацію я зараз почув, ваша інформація буде зареєстрована і проведеться розслідування.
Я думаю, в мене є скільки слів, не будемо тут затримувати всіх, тому що багато
Так, є ще питання? Немає? Присаджуйтесь.
Нема.
Слово надається депутату районної ради Костюшку Сергію.
Я прошу слово.
Я? Да, за.
Багато хто тут не знає суті питання. Я хочу на це звернути питання депутатів. Оскільки те, що я говорив, і ті вимоги, які висунув Майдан, сьогодні основна роль депутата – контролювати всі ті негаразди, всю ту корупцію, яка є в нашій державі. Повертаючись до останнього питання. Напередодні проведення весняно-польових робіт з приходом начальника податкової інспекції всі керівники, майже всі керівники сільськогосподарських підприємств, і не тільки, і підприємців, отримали кіпу бумаг. Керівники сільськогосподарських підприємств повинні на протязі 10-денного терміну надати інформацію за 3 роки діяльності практично всієї. В чому суть цього питання? А якщо вони не дали за 10 днів, згідно закону, значить податкова має робити перевірку повністю по всій діяльності цих підприємств. Я повторюю, напередодні проведення весняно-польових робіт. Доречно це чи недоречно, це інше питання. Мабуть, коли селянин виходив у поле, завжди була тиша. І всі зусилля були направлені на те, щоб виконати цю дуже важливу роботу для того, щоб бути з хлібом. Далі. Ми зібрались з цього приводу, запросили начальника інспекції. Значить, на це практично це було зроблено за ініціативи голови районної ради, точно так, як і перше засідання по питанню райспоживспілки, це вже було друге засідання. Там все домовилися, вроді би, да? Але питання, зосереджую увагу, про що ми сьогодні говорили і на що наголошував Олексій Іванович. Всі ми причетні до того, що є. І то, що сказано було Володимиром Петровичем, воно абсолютно правильно було сказано. І відносилося і в мій адрес теж. Тому що сьогодні треба міняти систему влади. Я ще раз повторюю, для тих, хто стоїть в черзі і думає, що візьме портфель, і там все так гарно. Всю систему влади потрібно корінним чином міняти. Для цього повинна бути контролююча роль нас, депутатів. Далі. 5 підприємств сільськогосподарських подали позови на дії начальника податкової інспекції до суду.
Які знаходяться зараз на розгляді в суді. Але в суді при першому позові всі стали на диби, і як це суд з податкової інспекції? Відмовить. Це ми чекаємо. Нам сьогодні цікаво не скільки там, яке рішення суду винесе. Тому що всі юристи кажуть, що це протиправно.
Та таких проблем у кожного свої, Сергій. Давай я розповім свої проблеми.
Так. Це депутатський запит, і ми до цього вернемося. І ще будуть інші питання, які ми не залишимо так. І сьогодні питання буде стояти, або ми вирішимо тут на сесії, або тут сидять підприємці. Ми вчора ходили з Василем Олександровичем і внесли нормальну, розумну пропозицію. Тому що це болить у кожного. На душі. Я щось додав, неправильно сказав?
Если позволите, я все скажу в
Хорошо, добре. Значить, і скажіть тоді, кому ви направляли рахунки і хто перераховував кошти на... Так, тільки щоб
Да вы скажите, я никому не направлял.
ваші співробітники.
Так,
Ваші співробітники. За що купляли комп'ютери?
Дайте чоловіку слово.
я надам слово, безперечно.
Зараз я закінчую, потім все. Тому питання, те, про яке ми говорили, ніяка влада не прийде, нічого не змінить, якщо з боку депутатів, підприємців не буде встановлений, будемо говорити так, абсолютний контроль. І після того, як ми далі пішли, і після того, як ми проговорили це, деякі підприємці далі пішли домовлятися по схемі, існуючій до цього. Вибачте, ми сьогодні хочемо будувати нове суспільство для наших дітей, чи ми далі будемо робити те, що раніше творили? І різниця в цьому всьому, я вибачаюсь, відходжу від теми. Значить, різниця в цьому одна. Наше старше покоління, наші батьки живуть абсолютно минулим. Ми заблудились між минулим і не бачимо чітко майбутнього. Наші діти заявили, що вони хочуть бачити тільки майбутнє. Вони не хочуть знати, яке було минуле. Вони хочуть бачити нормальне майбутнє. Тому питання, яке виникає зараз, я думаю, що тут є підприємці. І вже питання, вони доповнять до того всього, що я сказав. Але питання, це питання стоїть, це питання не зніметься, це буде питання на контролі. І підприємці цього питання, тому давайте його вирішимо цивілізовано. Раз питання люстрації, давайте люстрацію. Але краще питання в тому, якщо хто в чому винен, пише заяву і уходить.
Дякую. Я зараз надам слово керівнику податкової. Я не ставлю на голосування, тому що так як і прокурор і начальник міліції, вони запрошувались для того, щоб інформувати по даному питанню. Тому, Вадим Євгенович, будь ласка, до слова.
Добрый день, уважаемые депутаты и приглашенные. Голова. Мне приятно, что пригласили. И, наконец-то, может быть, я надеюсь, что этот вопрос урегулируется.
Я в должности 2 месяца всего. Однако, по прошествии всего только месяца, почему-то такой Сергея Григорьевича Костючка возникли ко мне претензии. Именно этот человек инициировал звернення на депутата Ляшка, где обвинил меня в несуществующих, я фактически говорю, преступлениях. Однако не обратился с этим заявлением в милицию. Я встречался со всеми теми людьми, которые подписались под сим зверненням. Практически со всеми, не со всеми прямо-прямо, но практически со всеми. И все мне люди сказали, здесь же у нас собрание это громады, фактически, вы депутаты представляете свое население и знаете эту ситуацию, это не только я выдумал. То Сергей Григорьевич почему-то настаивал, буквально терроризировал, чтобы они под этими подписались и пришли на заседание круглого стола с претензиями. Что случилось в ходе заседания круглого стола, вы все видели. Оно все записано, спасибо нашему пану Трегубенко, да, это отличный способ доносить информацию до общественности.
Для этого мы все это сделали.
Все вопросы, которые возникли там, мы постарались решить. Более того, как оказалось, через 2 часа после этого сбора ко мне пришли люди, которые подписались под заявлением, что не будут давать ответы на запросы, и сказали, да у нас уже все готово. У нас вопросов нет. Но Костючок нам сказал ничего не нести и прийти сюда. Мне непонятно, Сергей Григорьевич, чем я так вас расстроил.
Конкретно кому сказал Костючок? Не нести.
Конкретно спрашивайте тех людей, кому вы звонили.
Значит, конкретно те, что понесли заявление в суд.
Я не закончил еще, Сергей Григорьевич.
И сегодня на рассмотрении 5 дел находится в суде, в административном.
Дальше. По результату, значит, обращений Сергея Григорьевича ряда предприятий, сельхозпредприятий в суд. Довожу до вашего сведения, могу предоставить эту копию судебного решения, где четко на 8 листах расписано, был представитель Сергея Григорьевича там в суде. Вот. Причем это не Сергей Григорьевич был, а первое другое предприятие. Но представитель один и тот же у них у всех.
А какое отношение я до нее имею, это предприятие, скажите?
А я сейчас скажу, вы не волнуйтесь, люди пускай знают правду, раз уж такой разговор пошел. Вот. На 8 листах расписано о том, что нет предмета рассмотрения данного запита. Суд довольно сложный был, длился порядка 3-4 часов, чтобы вы понимали, о чем идет речь. То есть там нету такого, что там все в соответствии с законом. Сергей Григорьевич, когда ему вчера показал это заявление и решение суда, сказал, что все суды у нас продажные. Его право заявлять что угодно. Но вчера, когда он о мне был, и как он сказал, я ему что-то обещал написать заявление, то это не соответствует действительности. Сергей Григорьевич, представившись представителем Народной Рады, пришел с еще одним представителем Народной Рады ко мне в служебный кабинет и, не стесняясь, объявил мне, что если я... Да, разговор был не на агрессивных тонах, мы нормально, мягко общались, но он мне сказал, что если я сейчас вечером, до вечера не отнесу заявление на увольнение главе районной рады Невжинскому, То у меня под инспекцией завтра будет два автобуса с битами, которые разнесут всю инспекцию, повредят имущество, и я за это буду еще отвечать, так я понимаю. На что он сказал, что я как бы вот еще этим представителем их сдерживаю, поэтому вы ж учитываете, какие мы хорошие. Я считаю, было много разговоров про люстрацию. Если вы считаете, что люстрация закономерна, я тоже считаю, что она закономерна. Но для этого должна быть законодательная основа. Анархии не будет в этой стране. Вы поймите, она нас всех убьет. Должен быть закон про люстрацию, порядок люстрации, комиссия люстрационная. Вы хотите в нее, Сергей Григорьевич, пойти? Войдите. Это ваше право, если вас туда возьмут. Изберет люстрационный комитет. И тогда вы будете задавать свои вопросы, и вам на них будет отвечено. Но я не могу понять, пока закона нет, как вы можете, приходя, представляясь представителем Народной Рады, даже неофициальная организация какая-то, да, громадская. Я все понимаю, я дам отчет. Я вот сейчас его вам и даю, фактически как представителям Народной Рады. Так вот, по запросам моим, извините, я закончу, чтобы было как бы логически. Вся информация, которую мы просили, фактически сейчас в инспекции есть. Я встречался практически, ну не практически, но с каждым тем, кто информацию это давал. Они приходили к нам, все эти вопросы как бы все легко урегулировались. Или у кого-то остались какие-то неприятные ощущения после этой работы. В итоге в инспекции сейчас есть информация о количестве земли, которая находится у сельхозпроизводителей, о количестве людей, которые там работают, о фактически объемах продукции, которая может вырабатываться сельхозпредприятиями. Я считаю, что это моя непосредственная обязанность такую информацию было получить, если ее до этого не было. Вопрос, который звучал на круглом столе о том, почему у вас ее не было раньше, я вам отвечу по-прежнему, я не знаю. Попередников я винить не буду. Я отвечаю только за себя лично, за свои действия. Вы сказали, я донецкий. Тут что-то ваша разведка ошиблась, Сергей Юрьевич. Я из Николаева. Конечно, я понимаю, я чужой.
Это неправильно, я защищаю, нельзя разделять нас.
Я чужой, абсолютно верно. И я хочу об этом сказать.
Неправильно, не разделяйте нас.
А чем вам не нравится Донецк или Николаев?
Конечно, нельзя.
Если вы считаете, я плохой руководитель, спросите, прошло 2 месяца. Единственные люди, которые в полном объеме и в полной мере знают, какой руководитель, это мой трудовой коллектив. Это ваши люди, которых вы знаете по 30, по 40 лет. Спросите их, какой я руководитель. Я никого там не запугивал, ни с кем душещипательных разговоров не веду. Да, я, возможно, жесткий руководитель, но я такой, какой я есть. И спросите, как они ко мне относятся. Как они обо мне думают, что они обо мне разговаривают.